Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні будемо готувати печінку. О, не саму печінку, а з печінки, бо курячу печінку я тушену, ну, не моє. Я от з неї, то, що я люблю, це паштети. Маю декілька рецептів дуже класних паштетів, і одним з них я сьогодні поділюся з вами. Смачно, просто і класна зранку закуска чи святкова закуска, його можна подати там в піалочках, зверху залити вишневим джемом, наприклад. Ну, дуже класно. Варіантів багато, в тарталетках, як там хочете. Коротше, це смачно. Так що сідайте позручніше і хто не підписався, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, нажимаємо на дзвіночок. Дивіться мені. Вперед готувати. І, як завжди, у мене все, що, чого, як і скільки в описі під відео буде. І почнемо ми з цибулі. Цибулю нарізаємо абсолютно як собі хочете. Я нарізаю просто півкільцями, і так ми потім це все будемо збивати в міксері. Цибулю відправляємо смажитись першою. Олії там буквально грам двадцять наливаєте, щоб надто жирним не був паштет, бо туди ще піде і масло. Відправляємо смажитись. Моркву натираєте також тут по любому бажанні, кажу, це все буде і так блендеритися. Сенсу нема там особливо над цим заморочуватись. І ще зараз підготуємо яблуко. Не знаю, чи там хтось дає з вас до паштету яблука. Я даю. Постійно знаю, що і печінку тушать з яблуками. Це смачно і в паштеті вона дуже класно підходить. Яблуко очищаємо від шкірки, вирізаємо серцевину і нарізаємо абсолютно так само за бажанням. І відправляємо також смажитися печінку. Печінка, як я казав, куряча, її треба гарно промити, продивитися, чи там немає всяких тих жирових е- штучок звисають, і головне, чи немає жовчі. Є жовч, зразу той кусок печінки вирізаєте і викидаєте. Смажимо на майже максимальному вогні. Все гарно смажиться. Зараз кажу, на максимальному вогні, от коли вже вся печінка побіліє, додамо яблуко і зменшимо вогонь. Ну і тут цибуля. Коли цибуля вже чуть-чуть гарно підрум'яниться, додамо моркву. І ще невеликий, невеликий секрет. Щоб цибуля гарно золотилася, додаємо буквально чайну ложечку цукру.
Перемішуємо. І ще можна додати трішки перцю. Це також гарно розкриває смак цибулі. Все, печінка вже вся змінила колір, закидуємо сюди яблуко. Перемішуємо з яблучком, зменшуємо газ на такий чуть менше середнього, накриваємо кришкою і тушимо приблизно п'ять хвилин. Добавив чуть-чуть суміші перців. От не знаю, як ви, але я запах смаженої цибулі ще з дитинства просто обожнюю. От. І чим вона більше карамелізована, тим більше я цей запах люблю. Ну, от, коли вже так цибуля почала золотитися, кидаємо моркву, перемішуємо, так само зменшуємо газ на чуть менше середнього. Можна ще сюди капнути чуть-чуть водички, щоб воно гарно собі протушкувалося. І тушкуємо також приблизно п'ять-сім хвилин. Потім ми додамо масло у печінку, а це вже будемо доготовлювати. Печінка вже протушилася п'ять хвилин, тепер нам сюди треба кинути масло. Накриваємо кришкою і тушимо ще приблизно біля п'яти хвилин. І ще забув сказати, солити ми вже паштет будемо, коли він буде готовий, бо коли печінку посолити занадто рано, вона втратить багато води і буде надто суха. Зараз і зі спецій додаю тільки мускатний горіх. Ну, так чуть-чуть більше, чим пів чайної ложечки. Ну і сіль, відповідно, буде все. Всі спеції, які тут будуть. І тепер додаємо цибулю, яка вже готова. Печінка з своїх п'яти хвилин протушилася тільки хвилину з маслом. І це все ще буде... Ну, в цілому весь процес тушкування займає приблизно хвилин дванадцять-тринадцять. Добавили вже цибулю з морквою, перемішуємо, накриваємо кришкою і от ще цих там останніх п'ять хвилин дотушковуємо. І якщо дуже густий виходить, бачите, у мене масло є гарно, не є густий, то можна буде додати ще сто мілілітрів вершків. Ну, у мене якраз консистенція класна, так що я нічого додавати не буду. І тепер, коли ми вже будемо виключати, зараз можна додати сіль. Можна і посолити вже готовий паштет, коли ми його проблендеримо. Ну, можна і зараз додати. Перемішуємо, виключаємо газ і йдемо до чопера. Беремо чопер, найкраще підходить. Не маєте чопера, можна побавитися погружним блендером, перекинути це в кастрюльку. Не маєте погружного, можна з три рази перекрутити через м'ясорубку, але брати саму-саму-саму-саму мінімальну решітку, яка там є, сама дрібна. Любий варіант добре, тільки там, ну, буде, в кожному випадку буде різна консистенція паштету. Ну от і готово. Бачите, який класний виходить.
Ложечкою покажу. О. Класна консистенція. Текстуру можете ще дрібніше перебити, він буде більш однорідніший. Ну, то вже хто як любить, я люблю такий. Перекидуємо якусь посудинку і даємо вистигнути, що можна так, щоб вистигав, і потім можна розкладати по контейнерах. Ну, коротше, через годину ще побачимося. Паштет гарно остиг. Тепер я перекладаю в такий контейнер, у мене є з кришечкою. І ще в таку баночку, щоб зразу, щоб в холодильнику було. Ну, побачимось вже зранку, коли будемо дегустувати. Постояв наш паштет цілу ніч. Як бачите, класно він застиг. М, яка класна текстура. Супер. І, ну, в контейнері можна його взяти, буде і сховати в камеру. Він гарно зберігається, тільки пам'ятайте, що печінку, чим довше зберігаєш, навіть в морозилці, вона починає гірчити. Так що це майте на увазі. Ну і щоб це гарно по-ресторанному подати, беремо з багета, робимо гріночки, намазуємо наш паштетик. Не шкодуйте, це ж для себе. О, так, гарно намастили. Тепер сюди можна додати так, за два листочки базиліка, щоб трошки зелено було. І у мене є такий от класний журавлиновий джем, який просто мега круто підходить до паштетів, до сирів, до м'яса. І даємо трошки цього джему. Ну і от. І маємо прям ресторанну брускету в себе зранку вдома на кухні. Готуйте, це дуже смачно, ви не пошкодуєте. Мати такий паштет на сніданок, на перекус чи на роботу собі бутерброди зробити, це дуже смачно. Заходьте на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, мені дуже-дуже-дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок. Ну і слава Україні! Разом до перемоги!